Доброго дня! Тема нашого уроку – ефекти анімації, рух об'єктів в презентаціях, ефекти зміни слайдів, налаштування показу презентацій. Сьогодні ми з вами дізнаємося, як додати до об'єктів якісь анімаційні об'єкти, анімаційні ефекти, точніше, і, відповідно, це прикрасить нашу презентацію. Тобто якось буде привертати увагу тих людей, які будуть переглядати вашу презентацію. Перш за все, анімацію ми можемо додати до будь-якого об'єкта, який у нас розміщений на слайді. Наприклад, я почну із заголовочку презентації «Мій кіт Мурчик». Тобто я або в тексті, або натискаю на прямокутну область мого тексту, переходжу у вкладочку «Анімація» і можу задати якусь анімацію. Анімація в нас ділиться на 4 типи. Це вхід, тобто поява нашого об'єкта, виділення, тобто коли при доповіді ми хочемо звернути увагу на наш об'єкт, він може якось покрутитися, змінити колір чи ще якусь анімацію для цього задати. Також вихід, тобто це зникнення нашого об'єкта точніше з слайду, тобто коли він вже нам не потрібен. І є шляхи переміщення, тобто ми наші об'єкти можемо переміщувати, знову ж таки, привертаючи увагу людей, які спостерігають за нашою презентацією. Але це не всі ефекти, які ми можемо з вами додати. Якщо, наприклад, у нас є ось вхід, я можу обрати інші ефекти входу, і я бачу, що в мене відкрилося віконечко, де ефектів цих більше. Я можу виділити якийсь з ефектів і подивитися, як у мене відтворюється анімація. Ось, наприклад, таке мене влаштовує. Я натискаю ОК. Я можу анімацію додану переглянути за допомогою вкладочки «Анімація», кнопочки «Переглянути». І я бачу, як воно в мене відтворюється. Якщо я додаю декілька анімацій, всі ці анімації будуть по черзі. Тепер що ще? Цю анімацію, деякі види анімації я можу якось відредагувати. Наприклад, в мене є анімація випливання, тут лише вгору вниз я можу обрати. До речі, до будь-якого об'єкта ми можемо додати декілька типів анімації. Тобто я хочу, щоб він у мене з'явився, і хочу, щоб він у мене якось виділився. Але якщо я оберу ось це знову таки випадаюче меню і оберу зміна розміру, у мене знову ж таки тільки одна циферка 1. Тобто я переглядаю анімацію, у мене тільки збільшується. Тобто попередня анімація в мене видалилася. Як же ж зробити, щоб у мене все працювало так, як я хочу? Мені потрібно вже обирати наступну анімацію не з цього списку, а обрати кнопочку «Додати анімацію». І тепер я можу обрати, наприклад, зміна розміру. Тепер я переглядаю мої дві анімації, ось 1 і 2.
Все запрацювало. І що ще? Біля кнопочки «Додати анімацію» є область анімації. Тригери ми поки що розглядати не будемо, вони нам ще не потрібні. І я бачу, що тут у мене є дві анімації. Я можу їх переміщувати, тобто змінювати їхній порядок. Можу якось налаштовувати, але налаштовувати поки що ми з вами нічого не будемо. Далі. Кожну анімацію ми можемо налаштувати так, щоб вона відбувалася в нас після клацання або одночасно з якимось об'єктом, або відразу після якогось. Ну, я хочу, щоб одночасно після того, як в мене презентація запускається, тривала ця анімація 2 секунди. І наступна анімація в мене хай відбувається після попередньої. То навіть ось тут видно, що в мене це закінчується зелений колір і жовтий пішла. І тільки я хочу ще затримку додати 1 секунду. Перевіряю, відразу запускаю на перегляд. Тобто в мене анімація пішла без будь-яких натиснень. Декілька секунд у мене почекало, і анімація в мене збільшення тексту відтворилася. Думаю, тут нічого такого складного немає. Так само ми можемо додавати і до зображень. Тобто ось моє зображення. Я хочу додати, наприклад, щоб воно в мене з'явилося про цей клубочок, і потім додаю анімацію виходу. Тобто, щоб в мене з обертанням вона зникала. Тут я вже нічого не налаштовую. Тобто я хочу, щоб у мене. Ні, давайте налаштую, хай в мене поява буде одночасно із слайдиком, а зникнення хай у мене буде після клацання. Тобто клацання в мене вже обрано. Знову ж таки запускаю. Так, почекали, збільшилась. Натискаю на наступний слайд. Все, в мене клубочок з'явився, я про нього ніби щось розповів. І натискаю кнопочку мишки або клавішу пробіл, чи ще якусь іншу клавішу. І в мене мій клубочок зник. Тобто те, що я хотів, у мене і сталося. Тепер про переміщення. Тобто я обираю мій текстовий об'єкт, обираю, наприклад, якісь шляхи переміщення, хай в мене по квадрату рухається. О, отак мені, наприклад, і підійде. Я натискаю ОК. Тепер, знову ж таки, переглядаю, в мене дійсно все є. Я можу налаштувати тривалість, щоб в мене повільніше чи швидше рухалось. Але я ще можу мою анімацію якось змінити. То якщо я збільшу свій слайдик і перейду на цю анімацію, тобто яка в мене тут є, я можу побачити, що в мене є ось така зелена стрілочка. Тобто звідки починається в мене анімація. Прямокутник не дуже добре підходить, тому я його видалю і оберу анімацію переміщення, наприклад, дугу.
Я її зміню, хай вона в мене вгору отак дугою йде. І звертаю увагу на що? Що в мене є зелений трикутничок і є червоний. Тобто зелений — це початок, звідки в мене буде анімація. Я можу його змінити. Є в мене кінцевий, знову ж таки, можу його змінити, кудись навіть перемістити, якось вигнути. І дивіться, що в мене буде. Зараз не дуже гарно це вийде, але все ж таки я хотів показати, як воно все ж таки буде працювати. Дивіться, в мене смикнувся текст і перемістився, і перейшов ось сюди. Тобто мені початок можна було б не трогати, але так як я вигнув мою дугу, в мене анімація також змінилась. Тобто в мене був текст ось тут, а він з'явився при появі анімації звідси. Тобто це не дуже гарно, я навіть відміню назад і перегляну, що ж у мене зараз. То знову ж таки не дуже, тому що я розтягував вліво. А ось таким чином у мене вже тепер буде працювати чудово. Чому ж так стається? Тому що у нас анімація переміщення починається від центру нашого об'єкта. Тобто, якщо я оберу картинку, у мене центр приблизно ось тут, де я курсором показую, то в мене буде вважати, що звідси в мене почнеться початок і переміститься в червону стрілочку, тобто це де буде кінець. Давайте перевіримо. Знову оберу дугу і зміню. Тобто я зелений залишаю, а червоний перетягую ось сюди. До речі, тут навіть видно, де в мене буде верх-низ. Тобто я рівнесенько це все роблю. О, відпускаю і переглядаю анімацію. Пішла анімація тексту, пішла анімація зображення. Думаю, тут зрозуміло, нічого такого складного немає. Тепер перейдемо до анімації наших слайдів, точніше переходів наших слайдів. Обираю переходи. І як у мене буде з'являтися мій слайд. Тобто я обираю перехід. Тобто у мене був чорний екран. Ось давайте переглянемо. Дивіться, чорний екран, і в мене з'являється слайд, і пішла анімація. На перший слайд, в принципі, не рекомендується задавати такий перехід, але все ж таки хай буде. Далі я оберу завіси, третій оберу спалах і четвертий оберу ще якийсь там, хай у мене буде обертання. Перегляну, що в мене вийшло. Пішла в мене анімація. Так, пішло, пішло. Натискаю наступний слайд. Натискаю, натискаю. Пішла анімація слайду. Пішло переміщення тексту, переміщення зображення.
Змінився новий слайд і все завершилось. До речі, ми можемо відразу вказувати на вкладочки переходи, додавати якийсь звук при переході. Наприклад, хай в мене буде бомба. Тривалість переходу буде 2 секунди, і тут у мене вказується, що є клацання кнопкою миші або після часу. Тобто я можу вказувати ще й час, коли в мене буде змінюватися цей слайд на наступний. Тобто, що в мене відбувається? Пішов у мене звук, явився текст, я зараз нічого не клацаю, у мене вся анімація пішла, 2 секунди проходить і в мене перейшло на наступний слайд. Але це поки що один. Тобто на наступний слайд, якщо я переклацну, у мене після, немає після мене 6 секунд лише на одному слайді. Але я можу все це, що я налаштував у хронометражі в цьому віконечку, застосувати до всіх. І тепер я переходжу, дивлюся, в мене 6 секунд, переходжу 6 секунд, переходжу 6 секунд. І в такому, ну, таким чином, у мене, я зараз нічого не клацаю, у мене навіть вся анімація програмується так, що вона буде автоматично відбуватися, буде вона в мене якось сама зникати, відповідно, да, діяти. Тобто я час на анімацію вже не задаю, коли вона в мене повинна відбуватися чи після, чи до, тобто в якому порядку я встановив анімацію, так вона в мене буде рухатись. Але слайди в мене будуть змінюватися через 6 секунд. Тобто в 6 секунд в мене вписується вся ця анімація. Тобто, думаю, нічого такого складного немає. Тепер перейдемо на Google Диск, тобто для тих, хто працює у браузері. Тобто тут знову ж таки є анімація до об'єктів. Тобто я обираю текст, додаю вставити, і ось тут є анімація. Справа в мене з'являється анімація. Тобто для об'єктів, ну, є перехід між слайдами, хоча його можна відкрити трошки по-іншому. Далі я обираю, що поява, да, поступова поява, да, тобто що я хочу обрати поступову появу по кліку. Тобто я, наприклад, обираю поява зліва. І по кліку, чи після попередньої, чи одночасно. Хай буде одночасно. І обираю відтворити. Все, текст у мене з'явився. Так само я можу додавати до зображень. Обираю додати анімацію. Оберу, давай збільшити масштаб. По кліку, ну і швидкість хай буде середня. Відтворити. Вся анімація пішла. Зупиняю. Тобто тут знову ж таки нічого складного, але трошки незручно із анімаціями розбиратися, що яка. Тепер, що стосується переходів. Раз я вже відкрив анімацію, да, можна відкрити анімацію, і тут буде перехід. Або можна обрати ось тут перехід. То знову ж таки нижче все рівно буде анімація. Для першого слайда я обираю наплив.
Хай він у мене буде. І, до речі, я можу застосувати відразу до всіх слайдів. Єдине, що з хронометражем тут трошки складніше. Далі, давайте для другого обираю куб, для третього обираю галерея і досить. Запускаю слайд-шоу. Так, зараз я повернусь на попередній. О, пішла в мене анімація. Ось така анімація в мене і застосувалася. Тобто, знову ж таки, як бачите, нічого складного. І зараз покажу, як це все робиться на телефоні, тобто на iPhone чи на Android у вас це все рівно буде працювати, тому що PowerPoint є для цих пристроїв, тобто для Android, для iOS. Так, обираю PowerPoint. Відкриваю мою презентацію "Мій котик Мурчик". І в мене тут уже є якийсь шаблончик. Я натискаю "Відредагувати". І що я можу зробити? Виділяю мій текст. Тобто ви натискаєте пальцем, я мишкою. Далі відкриваю ось тут меню. Вибираю вкладочку "Анімація". І в мене є ефекти входу, ефекти виокремлення, ефекти виходу. Ну, на жаль, переміщення тут немає. Я обираю ефект входу. Обираю, хай у мене буде виліт. Так, щось у мене вже є. Тільки, мабуть, у мене була попередню анімацію, я не видалив. Зараз я її видалю. Так, і переглянемо, що в мене є. Запускаю презентацію. Натискаю кнопочку. У мене текст вилетів. Тобто вже в мене працює. Так, додамо ще до зображення анімацію. Так, виділив зображення. Анімація. Ефекти входу. І виберу якесь збільшення. Так, до третього слайду обираю ефект входу шашки. Обираю ефект виокремлення, хай буде обертання. Тут, на жаль, ефектів не дуже багато, що я можу змінити. Це тільки так як в PowerPoint змінював я анімацію ось тут, при додаванні анімації. Точніше, де воно у нас? О, ось параметри ефектів.
Це де я тут давав. Більш таких великих можливостей немає. Так, повертаюсь на попередній. Так, і запускаю. Анімація тексту. Клубочок з'явився. Раціон Мурчика, виділення мого, тобто обертання, і все, більше нікуди нічого не додавав. Тепер, що стосується переходів. Тобто я обираю мій перший слайдик, відкриваю меню, і тут є меню переходи. І обираю ефекти переходу. Я обираю ось такий перший. На жаль, він у нас тільки в преміум версії, тому обрати я його не можу. Обираю знову ж переходи. Давайте ось зсув. І можу ефект, да, тобто якісь параметри задати. Тобто зліва, справа, хай буде зліва. Обираю другий слайд. Обираю ефекти переходу. Фігура. Я обираю третій слайд. До речі, я так само можу обрати і застосувати до всіх, але час я тут вже налаштовувати не можу. На жаль. Так, знову давайте ще одну додам. Роздільна здатність. Так, наче ж вимикав. Так, і перевіряємо, що в мене вийшло. Так, закінчу, бо я не з першого почав. Виділяю перший, запускаю. І перевіряємо. Все в мене працює. Так, все працює. Все, на цьому наш урок завершується. До наступного уроку.